І ще одне зізнання Зеленського. Виявляється, він свідомо зловживає публічними претензіями до наших ключових партнерів, бо, мовляв, таким чином повертає суб'єктність країни. Він глибоко помиляється, бо це дуже ризикована дорога до того, щоб залишитись сам на сам з агресором. А по-друге, які аргументи мають бути в наших партнерів не зустрічатися з Путіним, якщо сам Зеленський вимагає тет-а-тет із російським диктатором? І після того, як він зізнався, що припускає через референдум фактично позбутися окупованих районів Донбасу, що ми очікуємо від наших союзників? Звідки в американських і європейських столицях мають черпати впевненість, що Україна серйозно бореться за повернення Криму, а не побудову стіни на адміністративному кордоні, Донеччини чи Луганщини? Якщо вони побачили готовність Зеленського зректися людей і території, ще раз наголошую, побудувавши стіну. Залишити їх під російським контролем, прикрившись референдумом від відповідальності, ця його ініціатива ніщо інше, як замах на злочин, передбачений статтею сто десятою Кримінального кодексу. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. І хай не забуває, що імунітет не вічний, і що за злочини і брехню точно доведеться відповідати. І отже, в вчорашньому інтерв'ю Зеленський нашкодив собі, і то було би його проблемою, якби вся Україна не опинилася в нього в заручниках. Некомпетентна влада, влада дилетантів – це проблема всієї країни і наш обов'язок всіма силами мінімізувати ту шкоду, яку ця влада завдає Україні. Слава Україні!